Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ на українсько-польському кордоні розблоковано, сказав віце-прем'єр з відновлення. Рух вантажівки відновили на ка пе пе з чотирнадцятої години. Зауважу, що протест польських перевізників розігнав очільник гміни Дорогуськ Войцех Сава. І поки всі чекали рішення від польських урядовців, не витримав очільник польської гміни, це адміністративна одиниця в Польщі. Він сказав, що більше не може допустити, щоб жителі гміни втрачали роботу. Та додав, що польські перевізники не виконують домовленостей, зокрема не пропускали небезпечні вантажі. Тож проросійським полякам влада дала п'ятнадцять хвилин, щоб розійтися. І наші вантажівки поїхали додому. Також інформують, що далі будуть розблоковувати й інші ділянки на кордоні. Втім, ввечері тварюки знову перегородили дорогу.
Оце так заблокували поляки кордон спеціально. Пустили пару машин і заблокували кордон. Сказали, що машина поламалась. Поліція вон стоїть, нічого ніхто не робить.
Сьогодні поляки вибрали нового прем'єра Дональда Туска. Він обіцяв цю проблему вирішити. Більше важливих новин знайдете на телеграм-каналі Лисий Ньюз. Підписуйтеся.